Ну так, і знову я. Я забув обіцяні ЧаПи і обіцяні міфи. Давайте ми закриваємо нашу презентацію і виходимо. Ага, ось куди виходимо. Виходимо на наш блок «Найпоширеніші питання новачків». Цей блок повністю зібраний штучним інтелектом на мій запит. Я довго йому рижив з тим, щоб він розповів, а що в тебе питають, ну і про інше, а які найпоширеніші міфи. Давайте поговоримо. Чи треба знати математику, щоб стати аналітиком? Відповідь. Так, але не потрібно бути Піфагором, достатньо мати базові знання статистики, середні, медіані, кореляції. Це не про формули з університету, це про здоровий глузд і вміння правильно читати цифри. В наступному відео я вам покажу, що штучний інтелект закриває питання з знаннями статистики, але все ж таки базові знання, які можна вивчити там за, можливо, добу, середня медіана, кореляція, треба мати з тим, щоб ставити правильні питання до штучного інтелекту, а він буде нам з вами підбирати, створювати алгоритми, які ми будемо використовувати. Тому і так, і ні. Я ніколи не програмував, це не проблема, взагалі ні. І хоча Python там є в Святій Трійці, але він не є головним. Головним все ж таки є схильність до аналізу даних і візуалізації. Засобів багато є напівавтоматизованих, але сам Python потрібен для автоматизації цієї роботи. Так. І, по-друге, головним, я так на мою думку, є здатність, можливість комунікувати і в'їжджати в ту сферу, в ту царину, якій ти займаєшся. Тобі треба просто любити. Робити, що любиш, і любити, що робиш. В той же час Python і штучний інтелект допоможуть вам вивчити програмування, тому що там по 20, 30, 50 рядків коду ви будете створювати, не знаючи тільки основи Python. Це треба якісь велетенські-велетенські знання, треба основи Python і попередніх там якихось знань статистики, щоб використовувати спеціалізовані бібліотеки. Чи можна знайти роботу після проходження курсів? Не лише можна і потрібно, але потрібне хист, бажання, зарядженість на аналітику даних, бачити, розуміти, як і де ці дані можна взяти, що перегорнути і щось видати на гора.
Там є приклади, які можливі. Ну, можливо, це щось потрібно взяти, якийсь там аналіз даних Titanic, а можливо, порівняння якихось там отелів, будь-яку кількість загиблих на війні, а пощоденна, в залежності від там активності на сонці і таке інше. Будь-що. Все те, що вас цікавить, ви аналізуєте, робите висновки і демонструєте свою здатність. Ну, якщо немає досвіду, то ви можете побудувати якийсь самостійно дашборд, свій проєкт, Power BI для відкритих даних транспорту Львову, щось там порівнюєш. Ну, я б тільки що це казав. Що вчити першим? Ну, вчити першим, давайте так, ось відповідь ви бачите на екрані, відповідь GPT, а я маю свою думку. Так, може бути Excel або Google Tabs, таблички, або Rows, як я вже казав, і SQL, і далі Python. Якщо це середньої руки невеличке підприємство або, можливо, навіть фірма, яка займається реальним якимось бізнесом, то SQL може бути не потрібним. А от саме SQL можна вивчити з Excel, використовуючи або з подібної структури, використовуючи якісь надбудови. А далі так Python. Тому ви почнете з Excel, а далі ви підете або в сторону SQL, або в сторону Python, або через оці обидва застосунки в якийсь Power BI або там в Tableau. Ну і паралельно софт-скіли, як ставити правильні запитання, писати, зрозуміло, презентувати результати. Маю надію, що як ставити правильні запитання, як робити декомпозицію, взагалі як спілкуватися з штучним інтелектом, я зроблю окреме відео. Пишіть, якщо це цікаво. А саме про що? Про те, що направду програмісти не вимруть. Вони зміняться і вимруть всі, хто не є програмістами, хто не вміють робити декомпозицію задачі і ставити правильні запитання. Ну, про це в майбутніх відео. Якщо вам це цікаво, пишіть, лайк, підписка, донат, будь-яка увага до моїх, так би мовити, зусиль.
Ну і далі міфи. Міфи про професію DataAnalyst, і на цьому ми завершимо цей невеличкий шматочок. Фон музики. Так, це мені робив пропозицію <laughs> штучний інтелект. Камера під'їжджає ближче, мабуть, отак, не знаю. Добре. Міф перший. Аналітик – це той, хто сидить з калькулятором і все рахує. Ну, я це вже казав. Ні, це скоріше той, хто з усіма спілкується і все бачить. І може має гарний настрій з спілкування відносини і з бухгалтерією, і з маркетологами, і десь навіть з вантажниками або керівниками терміналів, з тим, щоб з кожним мати можливість перевірити хоч би ті дані. Це унікум, це і спілкування, і міркування, і спокій, і пристрасть. Щоб бути аналітиком, треба мати диплом з математики чи IT. Ні, треба мати схильність, бажання і темперамент для того, щоб цим займатися. Без ідеального знання Python нічого не вийде. Ну, ми цю тему вже розкрили. Нам не треба ідеального знання Python. Нам треба знати основи Python, розуміння, що таке об'єкт, навіть ООП-шного програмування не треба. Просто треба розуміти, що воно таке, і вміти звертатися до чата GPT або там, до Copilot, який нам з вами допоможе. Не забуваємо про симбіотичне програмування, посилання на цей термін я дам собі там під відео. А аналітик – це просидіти наодинці і працювати з цифрами цілими днями. Ну, не буду повторюватись, я це вже казав. Це людина, яка є відстороненими мізками, які є відповіддю на емоцію. Ось це я тільки но придумав, так і запишіть. <laughs> Склоки, скандали, хто винен, що від чого залежить, емоції. Всіх вислухали. Таке рідко буває, але така робота також буває. Всіх вислухали, зібрали дані, запропонували своє бачення з цифрами і не лізьте з шаблею наперед, ви також інколи помиляєтесь, тому треба бути обережним, зберігати людяність. Це нудна робота. Ну, спробуйте і побачите. Все, на цьому все. Дякую за увагу. Па-па, як кажуть у нас у Львові. На все добре.